Пародонтозу не існує. Векторна терапія не лікує, так само, як і уколи в ясна. Кровоточивість не пропаде від зубної пасти, а також від ополіскувачів, гелей та мазей. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку окутану міфами та лінкоміцином тему, як захворювання ясен. Чому існує думка, що воно не лікується, та коли не зможе зарадити навіть стоматолог? Давайте розбиратись. В Україні 9 з 10 людей мають проблеми з яснами, а рівень усвідомленості вкрай низький. Трохи історії. В 1966 році міжнародна спільнота відмовилась від використання терміну пародонтоз, так як воно вказує на дистрофічну природу. Натомість прийнято вживати тільки термін пародонтит. Закінчення «ит» вказує на запальну природу захворювання, так само як апендицит, холецистит, тонзиліт та інші. Отже, ми маємо зуб, який тримається за рахунок зв'язки, а також оточений шаром кістки та ясен. Залежно від ураження цих трьох структур розрізняють папіліт – запалення міжзубного сосочка, гінгівіт – запалення тільки ясен, а також 4 ступеня пародонтитів, коли вражається як кісткова тканина, так і ясна. Основним чинником, який викликає всі ці проблеми, є, правильно, мікроорганізми. Бактерії на зубах викликають карієс, але, як ми вже добре знаємо, зуби їх в основному не цікавлять. Мікроорганізми, об'єднуючись, утворюють біоплівку, а разом з нальотом зубну бляшку або зубний камінь, який міцно прикріплений до поверхні зуба. При нашаруванні цього нальоту зв'язка зуба руйнується і утворюється так звана пародонтальна кишеня, яку вже самостійно вичистити практично неможливо. Гінгівіт прогресує в пародонтит, який впевнено рухається по ступеням важкості. З'являється почервоніння та кровоточивість, неприємний запах, опускається ясна, а також оголюється корінь, що може призвести до рухомості зуба, а іноді до його втрати. Отже, основна причина проблеми з яснами – це зубний наліт, а запалення – це реакція організму на нього. Тому всі протизапальні мазі, гелі та ополіскувачі можуть тільки тимчасово зменшити кровоточивість, але аж ніяк не лікують пародонтит. Це те ж саме, що лікувати апендицит, до прикладу, тільки німесилом. З причинами розібрались. А що по лікуванню? Вкрай важливим є правильна діагностика, адже від цього залежить тактика лікування. Але це не п'ятихвилинний огляд, а детальна діагностика глибини кишень біля кожного зуба в 4 точках зі складанням пародонтальної карти. Саме ж лікування ми умовно поділяємо на два етапи. Перший – консервативний.
Це глибоке зняття зубних відкладень методикою SRP. Дуже важливо не плутати цей етап зі звичайною професійною гігієною. Лікар-пародонтолог за допомогою спеціальних інструментів, які підбираються під кожну поверхню зуба, очищає пародонтальну кишеню, таким чином руйнуючи біоплівку. Правильна техніка виконання вкрай важлива, адже від цього залежить позитивний результат. Після повної очистки ми даємо організму 6 тижнів для загоєння пародонтальних кишень. І на цьому етапі якраз буде дуже доречним використання протизапальних гелей, паст, а також ополіскувачів. У 85% випадків лікування завершується першим етапом, адже ми досягли успішного результату. І тільки при потребі ми переходимо до наступного етапу пародонтальної хірургії. Він включає в себе декілька методик, як резективної хірургії, так і кісткових пластик, але все це вкупі може зберегти вам зуб. Але є одне але. Глобально причина всіх проблем з яснами – це незадовільна індивідуальна гігієна ротової порожнини. Тому 50% успіху залежить напряму від пацієнта, від методики чищення, від його правильних рухів, від використання йоршиків та зубної нитки, іригаторів та інших засобів індивідуальної гігієни. Також важливим є пожиттєві контрольні візити до лікаря-пародонтолога, при яких, до прикладу, він може використовувати вектор-терапію. Без відданої співпраці лікаря та пацієнта він, на жаль, не зможе нічим зарадити. До речі, пародонтит шкідливий не тільки для здоров'я ротової порожнини, а й несе небезпеку для всього організму. Так, до прикладу, доведений зв'язок пародонтиту з хворобою Альцгеймера та різними захворюваннями серця. Пародонтит є ризиком для успішної імплантації. Саме тому ми проводимо корекцію пародонтального статусу перед цією процедурою. Хорошою новиною є те, що пародонтит успішно лікується при правильній тактиці лікаря, а також співпраці пацієнта. Дякую за перегляд, і якщо вам було корисно, будь ласка, поділіться цим відео. А якщо залишились питання, чекаю вас в коментарях.